Доброго ранку! В прямому ефірі лотерея "Лото-Забава".
Лото Забава.
І усіх, хто сьогодні святкує, ми вітаємо із Великоднем. Бажаємо тихих свят і смачної Паски. А усім, хто шанує нашу лотерею, ми бажаємо по-справжньо смачної, навіть, я б сказав би так, видатної гри. Адже сьогодні саме той день, який ми чекали цілий місяць. І не просто чекали, а збирали акційні білети за всі п'ять тиражів. Отже, шановні, вельми шановні пані та панове, сьогодні на вас чекає одразу два акційних розіграші. Перший одразу після <clears throat> парочки, де ми розіграємо тридцять призів по п'ять тисяч гривень. І другий у фіналі програми розіграш серед невиграшних білетів усієї акції, де ми розіграємо чверть мільйона. Це просто неймовірна весна на Лото-Забава. Увага на екран.
Цієї весни Лото-Забава протягом п'яти тиражів додатково розігрує сто п'ятдесят призів по п'ять тисяч гривень. А у фіналі аж двісті п'ятдесят тисяч гривень. Весна у серці, гроші у руках.
Лото Забава.
Весна у серці, гроші у руках і великі гроші. Так що я раджу вам, дочекайтеся фіналу програми і, можливо, хто зна, хто зна, можливо, саме ваш невиграшний білет перетвориться на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Шановні, хотів би звернути вашу увагу, що акційні призи – це додаткові подарунки від Лото-Забава. Але ж є і традиційні призи Лото-Забава. І це сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і наш джекпот. А це один мільйон гривень. І ми відкриваємо розіграш тисяча двісті сімдесят третього тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри стежить тиражна комісія. І без зайвих слів ми переходимо до першого розіграшу. І це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Більше парочок, більше шансів. Краще і не скажеш. Всім бажаю удачі, попрошу вімкнути цей лототрон. І до нас поспішає, ще не поспішає, а ось поспішає кулька під номером шістдесят дев'ять. З нетерпінням чекаємо на наступну кульку. І це кулька під номером п'ятдесят чотири. Наступна кулька – це кулька під номером шістдесят три. Кулька під номером тридцять три. Тиражна комісія уважно записує усі номери кульок, що випадають із лототрону. Кулька під номером три. Кулька під номером шістдесят шість. Вельми шановні, хотів би іще раз нагадати вам, що сьогодні на вас чекають одразу два акційних розіграші. Один одразу після парочки, другий у фіналі програми. Кулька під номером сім. Кулька під номером двадцять один. І остання, остання кулька із цього лототрону. І це кулька під номером сорок. Вітаю, вітаю переможців розіграшу «Парочка». Я дуже-дуже вболівав за вас. Дивно, але я дуже вболівав, але головний приз втримався на кону. Але є й хороша новина. Рівно за тиждень на вас знову чекатимуть триста тисяч гривень.
Ну а зараз, хоча й несподіваний, але такий жаданий момент. Пані та панове, ми відкриваємо п'ятий розіграш акції «Весна у серці, гроші у руках». Це вже п'ятий розіграш акції. Сподіваюся, умови акції ви знаєте. Мені залишається додати лише одно, одне. Ми зараз розіграємо тридцять призів по п'ять тисяч гривень. Всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч, безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере комбінації переможців. Це буде тридцять комбінацій. Ось вони виділені рожевим кольором. Отже, якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме ось ці виділені акційні комбінації, я вас поздоровляю. Ви виграли п'ять тисяч гривень. Молодці! І це знову сталося. У нас знову тридцять переможців, а на загал їх уже сто п'ятдесят, сто п'ятдесят переможців акції. Кожен із них виграв по п'ять тисяч гривень. Шановні переможці, я прошу вас, не зволікайте, зателефонуйте на гарячу лінію М С Л. А свої е, призи, свої е, виграші ви легко зможете отримати на точках продажу. І ще раз, і ще раз нагадую вам, що сьогодні в фіналі програми відбудеться другий акційний розіграш. На сьогодні я маю на увазі другий акційний розіграш. І відбудеться розіграш серед невиграшних акційних білетів «Лото-Забава». І хтось із вас гарантовано додатково на невиграшний акційний білет виграє двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну а зараз, перш ніж оголосити один мільйон гривень, я би хотів би нагадати про благодійну лотерею «Дар». Друзі, давайте зігріємо наших героїв словом, пасочкою і реальними справами. Квитки благодійної лотереї «Дар» – це реальна допомога Зе Ес У. І ці квитки ви зможете придбати на сайті М С Л і на точках продажу. До речі, про точки продажу не проходьте повз. Хто зна, хто зна, де на вас чатує її величність пані Удача. Як, наприклад, наприклад, одного одесита чи одеситку, не знаю, минулого тижня удача чекала в Одесі на вулиці, увага, на вулиці Академіка Корольова, вісімдесят п'ять. Саме на цій точці продажу переможець купив щасливий білет усього за тридцять гривень.
Я розумію, що зараз нелегко нашій улюбленій, рідній Одесі, але я дуже вас прошу, шановні, і ще раз ретельно перевірте білети «Лото-Забава» на минулий тираж. Можливо, саме ви і є той самий переможець. Я нагадую номер виграшного білета. Е, <clears throat> отже, увага, нуль нуль шість сім дев'ять дев'ять один. Записали, повторюю, нуль нуль шість сім дев'ять дев'ять один. Можливо, саме ви той щасливчик, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Тому зателефонуйте нам на гарячу лінію, а ми вас привітаємо, що ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень. А зараз, е, дорогі наші, на вас знову чекають сто дев'яносто тисяч гривень і нас, наш джекпот. А це один мільйон гривень. Основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра тисяча двісті сімдесят третього тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. Колька під номером п'ятдесят. Колька під номером тридцять п'ять. Колька під номером двадцять шість. Колька під номером тридцять дев'ять. Колька під номером п'ятдесят два. Колька під номером дев'ятнадцять. Шановні, сьогодні вже відбувся один акційний розіграш. Але буде іще один фінальний, і він відбудеться у фіналі програми. І це буде розіграш серед невиграшних акційних білетів «Лото-Забава». Кулька під номером одинадцять. Колька під номером сімдесят. До речі, вчора було свято теплого Олексія. І ми вітаємо усіх Олексіїв. Кулька під, не, під номером двадцять чотири. Ми вітаємо всіх Олексіїв. Особливо вітаємо тих, хто народився у цей день. Кулька під номером чотирнадцять.
Колька під номером п'ятдесят п'ять. Колька під номером сім. Вельмишановні, не забуваємо про благодійну лотерею «Дар», адже квитки благодійної лотереї «Дар» – це реальна допомога Збройним силам України. Колька під номером сорок три. Колька під номером тридцять вісім. Колька під номером сімдесят один. Колька під номером тридцять шість. Колька під номером п'ятдесят сім. Колька під номером вісімнадцять. Білети лотереї ем ес ел є на сайті ем ес ел. У додатку на точках продажу ем ес ел або у наших партнерів. Це автозаправки «Кло» і «Око». Також магазини «Коло», сім двадцять три та «Наш край». Колька під номером тридцять три. Велика гра триває. А я іще, і ще, і ще раз нагадую вам, що сьогодні в фіналі, е, програми відбудеться акційний розіграш. Фінальний акційний розіграш. Колька під номером двадцять. Велика гра триває. У фіналі відбудеться акційний розіграш. І це буде розіграш серед невиграшних білетів усієї акції. І хтось із вас на невиграшний акційний білет виграє двісті п'ятдесят тисяч гривень. Колька під номером тринадцять. Велика гра триває, а на кону великої гри сто дев'яносто тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот, а це один мільйон гривень.
Колька під номером сімнадцять. Велика гра триває. Сьогодні у фіналі програми відбудеться унікальний випадок. П'ять тиражів поспіль ми збирали невиграшні акційні білети. Колька під номером двадцять дев'ять. Велика гра триває. Отже, п'ять тиражів поспіль ми збирали невиграшні акційні білети. І сьогодні ці невиграшні акційні білети за весь період акції будуть в дії, можна сказати. Серед акційних білетів відбудеться розіграш. І хтось обов'язково виграє. Колька під номером сорок сім. Велика гра триває. Отже, відбудеться акційний розіграш серед невиграшних акційних білетів. І хтось із вас додатково гарантовано на невиграшний білет у фіналі програми виграє чверть мільйона. Колька під номером п'ятдесят дев'ять. Велика гра триває. З нетерпінням, з нетерпінням чекаємо на фінал великої гри. Хто стане головним переможцем? І скільки цей головний переможець або головні переможці виграють? Чи виграє? Чи це буде сто дев'яносто тисяч гривень, чи буде зірвано джекпот і виграють один мільйон гривень. Кулька під номером сімдесят два. Велика гра триває. На кону великої гри, нагадую, джекпот один мільйон. На кону великої гри сто дев'яносто тисяч гривень. А у фіналі нашої програми фінальний розіграш акції. Кулька під номером три. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас є одразу два головні переможці, які розділили між собою головний виграш, і кожен із них, а у нас їх сьогодні два головні переможці, виграли по дев'яносто п'ять тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали один Івано-Франківській області, а один онлайн. Той, що онлайн, номер щасливого лотерейного білета нуль нуль один вісім два дев'ять п'ять, а той щасливий лотерейний білет, який було придба-, придбано в Івано-Франківській області, номер цього щасливого лотерейного білета нуль нуль п'ять чотири три дев'ять сім. Вітаю, вітаю головних переможців. У нас їх сьогодні два. Кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Отже, головні переможці, я звертаюся до вас. Будь ласка, не затягуйте. Зробіть це якомога швидше. Зателефонуйте на гарячу лінію, гарячу лінію М С Л, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. А рівно за тиждень, пані та панове, на вас чекатиме наш джекпот. А це один мільйон гривень.
Лото забава.
Ну а зараз, погодьтеся, це просто унікальний момент. Зараз відбудеться акційний розіграш серед невиграшних акційних білетів «Лото-Забава». Можна сказати так, що на честь весни «Лото-Забава» вашим невиграшним білетам дає другий шанс. І ці невиграшні акційні білети за всі п'ять акційних тиражів зараз у базі претендентів на виграш. Адже хтось із вас обов'язково, гарантовано, додатково зараз виграє двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ми бажаємо всім удачі і попросимо ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите багато, дуже, надзвичайно багато, безліч акційних комбінацій. І зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере одну комбінацію. І це комбінація переможець. Отже, якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме ось цю комбінацію, я її озвучую, акційну комбінацію. сім, п'ять, нуль, п'ять, два, чотири, три, дев'ять. Я вас поздоровляю, ви виграли двісті п'ятдесят тисяч гривень. Унікальна ситуація, унікальна акція. Весна у серці, гроші у руках. Впродовж цієї акції вона тривала п'ять тиражів поспіль. У нас е, є сто п'ятдесят один переможець, сто п'ятдесят один щасливчик за час акції. І таким чином гарантовано додатково ми, ви, ми розіграли, а ви виграли один мільйон гривень. Шановні, а я зараз хотів би знову звернутися до головного переможця акції, який щойно виграв двісті п'ятдесят тисяч гривень. Шановний, будь ласка, зателефонуйте якомога швидше на гарячу лінію, гарячу лінію М С Л. А свої білети ви легко зможете перевірити на точках продажу, а також на сайті М С Л за штрих-кодом. Отже, ще раз хотів би похвалити вас, похвалити нас. Ми це зробили. сто п'ятдесят один переможець акції. Додатково гарантовано Ми розіграли, а ви виграли один мільйон гривень. Молодці! Ну що ж, акція закінчилася, і ми знову з нетерпінням чекаємо на наступні, дай Боже, святкові акції. А зараз скажу так, весна триває, життя продовжується. Бережіть себе, допомагайте один одному і допомагайте нашим Збройним силам України. Благодійна лотерея «Дар» – це реальна допомога Зе Ес У. Ну що ж, до зустрічі, до зустрічі рівно за тиждень. Нехай вам щастить!
Лото Забава.